Як об'їхати всю Майорку за 3 дні? Частина 2. На другий день варто поїхати на північ острова і ні за що не пропустити ці місця. Са Калобра – це маршрут, який сам по собі вартий поїздки. Дорога зроблена у вигляді змійки, справжній гірський серпантин, одна з найкрасивіших у Європі. Фініш – бухта і ущелина Торрент де Періс. Атмосфера тут така, ніби ти потрапив зовсім у інший світ. Must have. Після Са Калобри по дорозі варто поїхати далі на Кап де Форментор. Це північний півострів, де можна зустріти майорських козликів і відчути справжню свободу. Краєвиди з обриву просто вау! До речі, у повному відео про Майорку я детально розповідаю про усі найкращі і найгірші місця, а також готелі і оренду авто. Ну а на завершення дня точка Мірадор. Туристів тут майже немає, тому це ідеальне місце для завершення дня, усамітнення і романтичного сансету вдвох. Найкращі вечори на Майорці – це не в ресторанах і не в готелях, а там, де ти сидиш на скелі, дивишся на море і відчуваєш, що тобі більше нічого не потрібно. Як кайфово провести третій день, розповідаю в наступному відео, тож якщо вам цікаво,